Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Баскетбольна сторінка, баскетбольний прогноз, Національна баскетбольна ліга. І так, друзі, я казав, що у попередньому відео, якщо із трьох прогнозів бодай два зайдуть, я буду в дуже чудовому плюсі, але сталося так, що два не зайшло. Лише Chicago Bulls мене не підкачали. Я брав плюс 6 фору. Chicago Bulls плюсанули мені з чудовим коефіцієнтом 2,27. А Майамі підкачали Майамі. Дуже багато програли, а я брав плюс 5,5. Навіть і це не допомогло. І Golden State я брав перемога в 10 м'ячів, а вони перемогли всього у 3. Але все ж таки перемогли. Не дивлячись на це, у мене також мінус. Получається 2 мінуси, 1 плюс. Так, я все не програв, звісно, але договір, як то кажуть, дорожче грошей. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі, важливіша підтримка. Без вашої підтримки важко передбачати. Дякую вам наперед. В зв'язку з тим, що у мене такий не дуже позитивний старт получився, точніше, рестарт по баскетболу, я сам себе наказую. Так, буде і таке. Я сам себе наказую, і поки не буде позитивного результату, я, друзі, маю право прогнозувати лише один матч на добу. І я вибрав такий матч. Легкої задачі собі не ставив, кажу одразу наперед. І також хочу нагадати, без вашої підтримки, коментарі, не забувайте, буде дуже важко. Отже, я вибрав легендарніший матч між дуже старими, дуже такими запеклими суперниками Лос-Анджелес Лейкерс проти Фінікс Санс. Раніше, в часи Шакіла Ніла, особливо, пам'ятаєте, було дуже гаряче протистояння Лейкерс Фінікс. Так само, як і Лейкерс Сан Антоніо. Це були запеклі навіть не матчі, а бої.
Отже, Лейкерс Фінікс. Я знаю, що те, що я вимагаю, це занадто, але я беру на себе таку сміливість, ризикую, і я прогнозую впевнену перемогу в основний час Лос-Анджелес Лейкерс. Я вибрав, друзі, перемога Лейкерс по форі мінус 7,5. Коефіцієнт просто суперовий. 2,5 рівно. І ось, якщо пройде ось цей прогноз, тоді тільки я зможу вже брати два матчі на добу. А якщо ні, і далі я буду наказаний тільки по одному прогнозу по баскетболу за день я маю право давати. Ось таке покарання, таке наказання для мене. Дякую за розуміння, за підтримку. Не забувайте підписуватись. Пам'ятайте, ваші вподобайки і коментарі – це найпотужніша мотивація для подальшої боротьби і роботи. Слава Україні! Скорішої перемоги нам! До зустрічі, друзі! Міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра. Всім па-па!